Вітаю! Представляю до вашої уваги вивчення представників царства тварин плазуни. Це нові у нас представники, які зайняли наземне середовище. При пересуванні вони плазують, звідки пішла назва плазуни. Ці тварини відносяться до холоднокровних тварин, тому що у них відбувається змішування артеріальної і венозної крові. З'являється в них повноцінна грудна клітина, удосконалюється будова легень, легень, розмноження і розвиток їх відбувається на суходолі, а разом з тим, що ці представники перейшли на наземний спосіб життя, у них удосконалюється будова нервової системи. Наука, яка вивчає плазунів, називається герпетологією. На суші вони, як я і говорив, плазують, тіло їхнє укрите лусочками, може щитками, будова тіла їхня наступна. Ми можемо спостерігати голову, далі наступне тулуб і хвіст. А також ми спостерігаємо на цьому зображенні те, що кінцівки їхні розташовуються по бокам цього тулуба, а не під низом. Як уже й повторялося, від цього пішла назва плазуни або на латині рептилії. Плазуни дуже різноманітні за зовнішнім виглядом, будовою та забарвленням тіла. Взагалі клас плазуни має три ряди. Це ряд черепахи, ряд лускаті, ряд крокодили. Пропоную вам відео, де ви познайомитеся з деякими представниками цих рядів, а особливо ряд лускатих.
Вуж звичайний є абсолютно безпечним для людей. Його легко ідентифікувати за світло-жовтими плямами у формі півмісяця по обидва боки овальної голови. Найважливішим органом чуття вужа є його роздвоєний язик. Він швидко висуває з пащі язик, щоб відчути запах та зібрати інформацію про середовище, яке його оточує. Вуж полює на риб і жаб, також харчується гризунами, пташенятами та яйцями. Вуж швидко рухається на суші і так само відмінно плаває, випинаючи голову над водою. Гнучкість і швидкість тварини зумовлена гнучким хребтом та м'язами, розташованими поміж ребер.
Звичайна європейська гадюка, також відома як європейський суматор, є одним з видів отруйних змій, широко поширених в Європі та Азії. В дорослому віці довжина гадюки становить близько шістдесяти-вісімдесяти сантиметрів, а самки мають товстіше тіло, ніж самці. Голова змії трикутної форми, ширша в задній частині через отруйні залози, розташовані в задній частині щелепи. Зазвичай зверху голова має характерну темну В або Х подібну відмітку і зигзагоподібний малюнок по всій довжині тіла зі спинного боку, а також плями з бічних сторін. Європейські гадюки, як правило, ведуть прихований спосіб життя, але мають надзвичайно гостре чуття. Вони можуть відчути наближення людини з великої відстані. Якщо гадюка виявляє небезпеку, вона намагається втекти, але коли її загнати в кут або зловити, вона голосно шипить і миттєво кусає. Більшість укусів здійснюється для відлякування потенційних агресорів, і при цьому вранку не впорскується отрута. Укус гадюки європейської не є смертельним для людини. Отрута помірно токсична, але містить речовину, яка руйнує клітини крові та ушкоджує внутрішні стінки кровоносних судин, спричиняючи згортання крові. У рідкісних випадках це може призвести до небезпечних для життя анафілактичних реакцій. При укусі гадюки необхідна невідкладна медична допомога. Полює європейська звичайна гадюка в основному на дрібних ссавців, птахів і рептилій, яких вбиває своєю отрутою. Після того, як змія кусає свою жертву, вона відпускає її, очікує, поки та не помре, а тоді проковтує її цілком, починаючи з голови. Європейська звичайна гадюка – один із видів, що охороняється в ряді країн.